Волинський регіон – це симбіоз різних культур, цивілізацій, а подекуди народів. Свій слід у топоніміці залишили навіть татари, які прийшли сюди із Далекого Сходу. Однак найбільше згадок про польську присутність. Це й не дивно, адже Волинь тривалий час перебувала у складі Речі Посполитої. Костели і замки, зруйновані або діючі, нагадують про польсько-українське співіснування.
Польська держава через осадництво, через інші, скажімо так, привілеї давала можливість селитися тут особам польської національності. Ну, зрозуміло, що куди ж вони мали ходити? Ходити для застосування своїх релігійних потреб у костели.
Католицький костел святого Антонія у Корці є одним із найстаріших в регіоні. На початку двадцятого століття його перебудували, змінивши географічну орієнтацію. Чим це зумовлено, а також про інші особливості храму, дивіться у «Так було». Кревська унія, що була укладена між Королівством Польським та Великим князівством Литовським ще наприкінці чотирнадцятого століття, ознаменувала початок польської експансії в регіоні. Цьому протистояли українські магнати, активно пропагуючи православ'я та власну культуру. Найбільш помітні у цьому сенсі острозькі, які будували храми та займалися книговидавництвом. Ситуація змінилася у шістнадцятому столітті.
Після смерті Костянтина Острозького, якщо я не помиляюсь, в тисяча п'ятсот тридцятому році вже такого його захисту не було, і українські, власне, князі змушені були переходити масово до католицької церкви, до католицької віри для того, щоб показати свою лояльність до польської держави.
На доважок такі зусилля прирівнювали заможних українців у майнових та станових правах з поляками. Пізніше це на законодавчому рівні закріплять у положеннях Люблінської та Брестських уній. Князі, що проживали у Корецькому замку, спочатку прийняли католицизм, а потім фінансували будівництво костелу. Якщо про їхнє давнє помешкання свідчать лише руїни, то храм зберігся до наших днів. Зрозуміло, що не у тому вигляді, яким його закладали.
Костел побудований в шістнадцятому столітті. Коли відкриємо паспорт, документацію костелу, буде написано тисяча п'ятсот тридцять третій рік.
Е, ясно, що тоді ще не був він такий великий. Е, десь я прочитав, що на ці роки стояв дерев'яний костел і мурована вежа. Чого, власне, тут, чого в Корці? І чого він сьогодні так виглядає, як виглядає? Треба знати, що построїли його князі Корецькі. І це їхня велика заслуга. Від самого початку говорили про храм, що це є замкова каплиця. Що це означало? Е, ясно, що зручно було прийняти католицизм, і це зробили князі Корецькі, Кароль і Анна, і пізніше побудувати храм. Ну, це політика. Можна вивчати історію і тоді легко зрозуміти. Але е, це не був звичайний, це був винятковий храм. Строїли князі Корецькі. Вони хотіли показати, що це таке католицизм, чим відрізняється від православної віри, як виглядає цей обряд.
Напівзруйновані стіни замку Корецьких свідчать про заможність власників. Вони турбувалися і про свою безпеку. Археологи нещодавно виявили залишки підземного ходу, що сполучав замок та костел. Вчені були вражені його великими розмірами і не можуть цей феномен пояснити донині.
Спочатку його будували як костел Успіння Діви Марії, але в майбутньому в процесі перебудов, адже він зазнав декілька перебудов, починаючи з того, що він був спочатку дерев'яним, а потім приблизно в тисяча сімсот шостому році його зробили кам'яним. І, власне, з того часу ми можемо говорити про нормальну діяльність костелу як такого, бо до цього часу він був всього лише замковим костелом, і доказом цього може навіть свідчить той факт, що є підземний хід від костелу до замку князів Корецьких. Відповідно, князі Корецькі мали можливість якимсь чином скритно проходити як до костелу, від замку до костелу, так і назад.
Костел побудували у кращих традиціях тих часів. Його вівтарна частина була направлена на схід, а головний вхід на захід. Відповідно до такого розташування храму на головній вежі розміщено і хрест. Зате інший хрест, що знаходиться поруч, повернуто на дев'яносто градусів. Це пояснюється тим, що у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот шістнадцятому роках храм перебудували згідно з проектом, який розробив професор Джиконський з Варшави. Він змінив розміщення костелу таким чином, що вівтарна частина тепер опинилася на півдні. Це ще один із феноменів храму.
Трошки стиль якби змішаний. Я вже говорив, що копул був. Ну, це ясно, на території, де православна віра, костел, навіть і католицьких без копулу, це було б щось дивне, правда?
Ну і стиль барокко. Стиль барокко, який пізніше розбудував архітектор Дзєкоński, його велика заслуга. Не зруйнував цієї частинки храму, яка вже була, добудував щось нове і додав ще такі перлинки архітектури барокко. Тут треба звернути увагу на дві речі. Перша річ, кажемо ми, сигнатурка, тобто малесенька вежа над кришою храму від латинського слова signum, знак. Signum, бо хтось перед службою дзвонив малесеньким дзвоном, який там був всередині цієї вежі, щоб ну всі, які ще десь собі десь там пішли, на, знаходяться на території храму, щоб зайшли в цей храм. І обично ця сигнатурка має один поверх, у нас в Корці два. Друга річ, архітектор, коли построїв нову, добудував нову частину, подбав про те, щоб у цьому храмі було чудове склепіння. Кажемо на це склепіння кришталеве.
На території храму могила польських воїнів, які загинули у боях з більшовиками. Під час Другої світової війни настоятель храму отець Антоній Деркович закопав три дзвони, прагнучи зберегти їх від лихого ока. На жаль, тільки один з них нині скликає вірян на молитву. Два вівтаря перенесені до костелу святого Антонія із Великих Межирич. Таким чином, віряни зберегли їх.
На жаль, коли зайдемо в Корецький храм, не побачимо всередині майже нічого колишнього. Хтось скаже, ну добре, а один, другий вівтар. Зразу видно, що бароко, сімнадцяте століття. Так, але це вівтаря, ці вівтаря не з нашого храму. Вони приїхали до нас, можна так сказати, з костелу також святого Антонія в Великих Межиричах. Приїхали, ну, фактично прихожани перевезли, можна сказати, вкрали, але зберегли ці два чудові вівтаря. Даже і один треба було знизу трошки підрізати, щоб станув, станув в головній частині нашого храму. І окрім цих вівтарей, нічого більш не побачимо.
Після п'ятдесятих років костел закрили. Тут був склад хімікатів. Храм відновив свою роботу у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. У середині двадцятого століття у цьому храмі служив отець Серафим Кашуба. Його служби та проповіді пам'ятають донині. Незважаючи на гоніння християн з боку радянської влади, католики до останнього ходили сюди молитися. Кашуба завчасно попереджав про свій приїзд.
Ходили, але він казав, що приїдуть такого і такого числа, на стільки, на стільки врем'я. О.
Один раз так, другий раз по, по-другому сказав, бо в його було щось сім чи вісім парафій. То він не вспівав так. Але, як сказав, ночі на дванадцять, значить, на дванадцять ходили до костьола.
дев'ятого червня п'ятдесят сьомого року була у нас е, тут свадьба. І ксьондз Кашуба давав нам е, шлюб. О. Після того от, е, в нас сім'я народилася, от, і е, було в нас троє дітей, і вже дітей тих він хрестив нас е, у підпольних, е, так сказати, квартирах.
Серафима Кашубу пригадують як надзвичайну людину. Він бував всюди, де хотіли почути Слово Боже, незважаючи на постійну небезпеку.
І я сама лічно бачила, як ксьондз, ну там збиралися люди, ну, на службу, тоді ще було це є, е, можна було служити. І цей ксьондз, ми його якось вважали так душевно, як святого. Ми так від, до його відносились. І він таки був, такий він добрий був, він на сповіді, він так розкаже, він тобі прямо в душу влізе, і як ото ангел. І ми, значить, е, це є. А як виходив, а люди ж, ну, давали на службу, там давали, значить, пожертвування. Ну, тоді ж були копійки якісь давали. А в ті времена, значить, стояли біля костьола, ну, костьол, ви знаєте, де був, з, з протягнутою рукою. Він оцю, цю, що йому там наздавали, він цим бабкам давав е, в руки, роздав. Чи собі вставив, чи не собі, але цим, раз вона просить, він віддав.
Отця Кашубу за його діяльність вислали до Сибіру. Коли він повернувся, йому радили емігрувати до Польщі, однак він і далі залишився проповідувати тут. Навіть коли важко захворів, священник продовжував молитися разом з вірянами.
І він ночі переводили, благодаря Стасіком Черепіцьким, нашим парафіянам, він машиною привозив його, під руками його вели, єлі-єлі тягнув ноги за собою, такий вже був слабий.
Костел святого Антонія у Корці – це не тільки цікава архітектурна пам'ятка минулого, але незвичайне свідчення толерантних взаємостосунків між християнами різних віросповідань.